Обговорюємо поточну ситуацію на фронті. На зв'язку зі студією Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, радо вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава!
Отже, як і завжди, починаємо із лінії фронту. На яких відрізках зараз ведуться активні бої, нагадайте нашим слухачам і нам, зрештою, також. І чи впливає зміна погодних умов, як це завжди начебто обговорюється, на ситуацію на фронті?
Ну, особливих змін за добу на фронті не відбулося. Противник продовжує спроби наступу на тих же ділянках, що й в минулі дні. Ну, по зведенню Генерального штабу ми бачимо навіть ту інтенсивність важких боїв, які відбуваються на ділянці від Бахмуту, Авдіївки до Новопрокопівки на півдні. 15-20 атак ворога за день, то це суцільна м'ясорубка протягом дня. Без перерв, або з короткими перервами на передих якимись. І так відбувається з дня на день. Ворог намагається прорвати оборону нашу, <coughs> прорвати, вийти на оперативний простір, але йому це не вдається. Десь прогинається наш фронт, лінія фронту. То увага була прикута до Авдіївського напрямку, зараз більше суспільний інтерес, суспільна увага спрямована на оборону Часового Яра, але це елемент однієї наступальної операції противника, де він концентрує всі можливі сили.
Угу.
На інших ділянках наразі, ну, відповідно, не можна сказати про затишшя, я б сказав би про часткове перегрупування сил на Куп'янсько-Лиманському напрямку на півночі.
Угу.
Якщо сьогодні, вчора там, ну, 2-3 атаки ворога було на наші позиції, це не значить, що він там затих зовсім. Це перегрупування, переформування військ, визначення напрямків наступних ударів, очевидно, на південь.
Угу.
Те саме відбувається і на південному фланзі, на Оріхівському виступі, в районі Кринок на березі Дніпра. Ситуація в цілому залишається доволі важкою.
Угу. А про ці знамениті вже так би часто обговорені погодні умови, чи справді їхній вплив великий на сьогоднішній день? Адже, ну, по суті, весна була сухою і особливих опадів не було, та й в зимі не було снігу особливо.
Ну, Снігу начебто і не було, але багнюка була потужна, і вода в окопах стояла ще та.
Угу.
Тож це впливає і на дію безпосередньо військових в полі.
Угу.
Дуже важко оборонятись в таких умовах. Ну і з іншого боку, це впливає і на роботу важкої техніки.
Угу.
Не всюди може проїхати не тільки колісна техніка, але й гусянка. Ну, це впливає і на оборону, і на наступ. Десь місцями це не дозволяє ворогу кинути в наступ бронетехніку. Ну, хоча, от бачите, на початку місяця, наприкінці місяця була спроба цілої батальйонної тактичної групи прорвати оборону танкової нашу, незважаючи на те, що ще.
Так.
Ну, це одне з свідоцтв того, що земля підсихає.
Угу.
Підсихає земля, з'являється зеленка, оборонятись буде отчасти, буде трошки легше. З іншого боку, противник може зеленкою підкрастись, підлізти до наших позицій ближче непоміченими.
Так.
Це такий фактор небезпеки, загрози.
Часто говориться про те, що закордонні ЗМІ іноді бачать так доволі здалеку і доволі в цікавому ракурсі події на фронті в Україні. І от нещодавно стаття в «Politico», в ній змальовувалася доволі складна ситуація на фронті, і навіть натяки там були, що є великий ризик розвалу лінії фронту. Що таке розвал лінії фронту? Що ви думаєте з цього приводу? На чому будуються такі оцінки от того ж «Politico»?
Ну, Politico мене завжди це трохи вибішує і стосується не тільки закордонних ЗМІ, а й наших інколи, коли джерела масової інформації всилаються на власні анонімні джерела.
Угу.
Ну, давайте або відкриваємо карти, або аби верифікувати інформацію. Якщо мені хтось пише про інформацію від джерела в Білому домі, то може це виявити, що це прибула реальниця в овальному кабінеті. Те саме і в матеріалі «Politico», який в своїх заявах спирається на думку анонімних українських військових. Тож до такої інформації, коли закриті джерела, треба завжди відноситись з великою долею обережності. Що стосується безпосередньо ситуації, Війна – це взаємодія двох сторін.
Угу.
В даному випадку ворог намагається, його задача, його плани полягають в чому? От Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, прорвати нашу оборону, от вийти на оперативний простір, почати другий етап наступальної операції вже на оперативному просторі сили рухаються на порядок швидше. Ну, от можете пригадати, 22-й рік, якщо інших варіантів немає, 22-й рік, початок російського вторгнення, Чернігівщина, Сумщина, південь України, коли проривається тоненька оця смужка оборони, далі війська можуть пройти десятки, а то й сотні кілометрів за день-два. От це плани ворога.
Угу.
Але ж ці плани ворога є наші плани. Наше командування теж дивиться на обстановку, на ситуацію, оцінює сили і будує свої плани. Наші плани полягають в стабілізації лінії фронту і підготовки по можливості до контрнаступальної операції. Що ми маємо в реальності? В реальності маємо те, що частково плани ворога
Угу.
виконуються. За рахунок великих зусиль ворог змусив нас відступити з Авдіївки і на хвилі цього успіху зміг просунутись, мав успіх далі, зміг просунутись десь на десятки кілометрів навіть до наступного рубежа оборони. Прочавив, продавив оборону, але прорвати оборону він не зміг. Тому зараз і відбуваються от ті десятки атак на півночі, на Часовому Яру або на півдні на Новопрокопівці, з метою знову ж таки прорвати нашу оборону, вийти в тили наших військ. Поки що йому це не вдається. Ну і це і далі залежатиме від двох сторін. Від того, яку кількість сил і зусиль спрямує ворог на ділянку наступу, де наскільки він створить там перевагу сил, і від того, наскільки стійкою буде наша оборона.
Угу.
А це і інженерні споруди, це і особовий склад, це і артилерійська підтримка. На більш небезпечний напрямок теж концентруються сили, вишукуються резерви для того, щоб не допустити провалу оборони. От, власне кажучи, така, ну, можна сказати, шахівниця відбувається весь час.
Угу.
Пане Павле, весь час йде мова про те, що нашим Збройним силам бракує снарядів, а ще їм дошкуляють масовані авіабомбардування. Якщо ці два фактори порівняти, то що насправді найгострішою проблемою є?
Ну, що стосується вогневої підтримки, ну дійсно, з часом характер дій змінюється. Наші військові знаходять засоби протидії тим чи іншим видам вогневого впливу противника. Противник вишукує нові. Ну, пригадайте, рік тому, рік-півтора тому, власне кажучи, мова йшла про вогневий вал, так званий, коли росіяни мали перевагу в боєприпасах, в снарядах, ну, десь 1 до 10, 1 до 15 навіть, ну, на деяких ділянках.
Так.
Ви можете уявити, на один наш снаряд півтора десятка ворожок, чи навпаки, на півтора десятка ворожих снарядів ми можемо відповісти одним там ударом. Один снаряд є, і куди його поцілити? Чи в ВОП, чи в лінію наступу ворога, де він проривається, чи спробувати уразити їхній там опорник, чи склад якийсь в тилу. От така й дилема стоїть, коли стояла, коли і часто і зараз стоїть, коли на запит піхоти, ну, що можуть допомогти артилеристи. Якщо у мене 3 снаряди димові, один звуковий, звукошумовий.
Угу.
От вам і ситуація.
Угу.
Безумовно, без снарядів хоча б мінімальної кількості оборонятись, про наступати мова не йдеться.
Звісно.
Оборонятись дуже важко. І те, що зараз співвідношення по артилерії 1 до 6, це погано. Але це краще, ніж було. Далі ворог вигадує інші способи.
Угу.
Спочатку десь півроку і раніше там було активне застосування дронів, тобто воно і залишилось, але тут десь ми зрівнюємося часто густо і по потужності, і по тактиці застосування. От знову ця перевага у противника вибивається.
Угу.
Зараз нова, точніше нова, забута стара. Якщо на початку широкомасштабної агресії росіяни вважали, що вони за 2 дні здобули перевагу в повітрі і кидали на міста, на наші міста, на наші обороняючі, на нашу оборону
Угу.
авіацію з фугасними бомбами, просто бомбили, як в Другу світову війну.
Так, так.
Скидали ці бочки з тротилом, то і отримали, зрештою, відповідь. І пригадайте, і починаючи від Маріуполя, де лущили цих Су-34 просто з ПЗРК, і над Харковом, де збивали цих льотчиків, які бомбили наші житлові квартали, ловили їх люди, цих обіз'ян, цих ворогів.
Так. Ні, перше слово мені більше сподобалося.
Вдалося нам тоді відігнати їх. От вигадали вони іншу штуку. Для того, щоб не заходити в повітряний простір, в зону дії нашої протиповітряної оборони, такий нескладний виріб придумали, як УМПК, пристрій для планування ракет, які прикручуються до них крильця такі, грубо кажучи, який дозволяє з великої висоти закидати і на великій швидкості закидати ці ракети на 40-50 кілометрів вперед від літака.
Угу. Угу. Угу.
І ну, спочатку тестували ці штуки. Пригадайте, перше повідомлення були з Сумщини ще літом минулого року, чи навіть раніше весною. От, коли вони їх використовували, і зараз перейшли до масового їх використання. А якщо півтонна бомба чи 1,5 тонни вибухівки вибухають, це дуже важка і страшна штука.
Ну, звісно. Так.
Що можемо протиставити? Ну, це треба збивати носії, треба... Нам потрібна сучасна ППО дальнього радіусу дії не тільки для прикриття наших міст і інфраструктурних об'єктів, а й для фронту.
Ну, а й для фронту. А й для фронту. Ну, якщо ви сказали, що кількість снарядів приблизно у співвідношенні 1 до 6 у нас з ворогом, то, звісно, стабілізувати лінію фронту дуже-дуже важко. Але я можу собі уявити, в яких пекельних умовах наші воїни все-таки тримають цю лінію, тримають оборону, тримають захист нашої країни. І тут в черговий раз тільки хочеться їм подякувати. А скажіть нам ще про ці вже теж славнозвісні каби, керовані авіабомби, так? Чи можемо ми вже на сьогодні якось їм протидіяти? Чи є така зброя в Україні? Тобто, чи ми щось придумали, як от ви щось сказали про росіян, що вони десь там щось придумали з крильцями і посилають ці бомби на 40-50 кілометрів вперед перед літаком. Чи ми щось вже придумали проти оцих славнозвісних, горезвісних насправді кабів?
Ну, от, власне кажучи, от ми і говорили саме про ці каби. У нас називають ці авіабомби керованими авіабомбами, ну, хоча вони
Угу.
Принцип там більше планування, а не керування.
Угу.
Це фугасні авіабомби з пристроєм УМПК, так званим. Це от ті самі крильці, з якими підвішуються бомби, з великої відстані запускаються і вони летять на наші позиції.
А, так це ви про них говорили. Угу.
Що ми можемо їм протиставити?
Угу.
Протиповітряна оборона, ми вже говорили.
Так.
Це літаки, які їх запускають, ну, запускають з відстані десь 20-40 кілометрів від лінії фронту, з висоти 10-11, ну, 10-12 кілометрів. Їм потрібна велика швидкість для закидання цих штукенцій і велика висота. Чим вище і чим швидше закидають, тим далі воно летить. Ну, звісно, і чим менша ця бомба. Тому що вони говорять там про трьохтонку. Звісно, що трьохтонка буде летіти нам значно меншу відстань. Ну, то ще подивимось, зможуть вони її використати чи ні. Ну, а що стосується от цих ударів, які є, потрібна ППО. Ми спробували, успішно спробували використати так званий блукаючий Петріот, тобто 2, 2, 3 пускові установки, радіолокаційна станція, які переміщуються між найбільш небезпечними ділянками фронту, ну і збивають ці їхні сушки.
Угу. Ну і тоді ми пам'ятаємо цю серію збитих літаків, як ми раділи.
Ефект, так, ефект це дає, тому що, ну, не можемо ми такою кількістю закрити, убезпечити повністю нашу лінію фронту, але психологічний фактор для противника ну, дуже суттєвий, тому що вони вже розуміють, що піднімаючись для нанесення ударів цими бомбами, вони не в безкарному становищі перебувають.
Так. Угу.
Може прилетіти і прилетіти дуже серйозно, тому вони будуть намагатись скидати десь подалі над своєю територією.
Угу.
Ну, якщо на Білгородщину, там на днях хтось з осінтерів спробував скласти карту Білгородщини і куди росіяни бомбили, ну, точніше, куди у них падали бомби, які вони хотіли запустити по нашій території, то добряче так виходить.
Так.
І чим далі ми будемо їх відганяти, то більше вони будуть бомбити Білгородщину, ніж Харківщину.
Ну, насправді так. Ну, ми всі ж покладаємо надії на ці вже, знову ж таки, вживаю це слово, славнозвісні F-16, що вони відженуть літаки ворожі від наших позицій.
Так.
Ну, але ж чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо.
Надія на це дуже важлива, але знову ж треба розуміти, що це не панацея, тому що перші літаки це будуть одна, дві, три ланки максимум.
Тобто, ну, 6-9 літаків прийде, а прикрити ними треба.
Угу.
І вони потрібні для закриття наших стратегічних об'єктів, для нас прикриття протиповітряної оборони наших великих міст і для прикриття лінії фронту. Ну, от спробуй ланку так розтягнути на всі ці задачі. От коли буде у нас цих літаків багатенько, тоді буде зовсім інша ситуація.
Ну і нарешті про нас, споживачів будь-якої інформації. От ми зараз говоримо з вами, з аналітиком, з фахівцем, який тлумачить нам і натякає вчергове, що не треба посилатися чи довіряти тим джерелам, які посилаються на анонімні джерела. От такий ланцюжок, так, інформаційний. Що б ви порадили всім нашим слухачам, слухачкам, загалом, які читають новини? Чому от ми знаємо, що зараз настрої зневіри почали активно ширитися після того, як наші Збройні сили відійшли від Авдіївки, і розуміємо, що Росія і це використовує для психологічного впливу. Що робити пересічному слухачу, українцю, який щоденно йде на роботу, але ж слухає новини і хоче розбиратись в ситуації?
Ну, психологічна травма це <clears throat> природне, це, хотів сказати, нормально. <clears throat> Це природне для
Так. Я лише скажу, у нас 2 хвилини. 2 хвилини.
нормальної свідомості. Ну, перше діло, читайте, переглядайте офіційні зведення. Цифри не брешуть. Складайте цифри, тоді у вас з'явиться уявлення. Ну і як військові кажуть, цифри і карта. Дивіться на карти, ну, наприклад, карти Deep State, вони так добре доповнюють ту інформацію математичну, так скажемо, цифрову статистичну інформацію, яку надає Генеральний штаб.
Угу. Угу, угу.
І вірте цифрам, вірте фактам, а не судженням. Навіть мені довіряйте, але майте свою точку зору.
Ну і, напевно, наголосити вчергове треба, що все-таки джерела українські мають домінувати в тих джерелах інформації, які наші слухачі і слухачки споживають. Тобто офіційні, плюс наші аналітики, плюс наші військові, і, ну, вчергове відписатися від російських різноманітних помийок інформаційних, як ми їх називаємо.
Безумовно. І не вірте анонімам. А якщо людина ховається, чи джерело ховається ховає своє ім'я, значить, на то у нього є причина.
Дякую вам, пане Павле. Завжди раді з вами спілкуватися і дослухатися до фахової думки. Нагадаю, Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на зв'язку. Ми говорили про поточну ситуацію на фронті, ми поговорили про потреби нашого війська. Як бачимо, це знову ж таки снаряди. Найкраще було б, щоб ми найшвидше отримали літаки, які допоможуть нам відігнати ворожу авіацію від наших позицій на фронті, від наших міст. І, звичайно ж, ми сподіваємося на те, що ми, як громадяни, будемо підтримувати бойовий дух найперше свій. Ну, а відповідно, маючи бойовий дух в тилу, ми будемо підтримувати бойовий дух нашої армії, наших воїнів, допомагаючи їм всім, чим можемо, і донатами, і різноманітною іншою допомогою. Дякую.